Залишилася половина тренерів, до чиїх команд ще можуть потрапити вокалісти. Проте один із них уже зажив слави найприскіпливішого.
Ви не до кінця ще контролюєте свої зв'язки. Чого мені не вистачило, це музикальної тонкості. Тут надо петь или академическим полным голосом, или найти свою совершенно другую манеру. Мне очень сложно слушать мои песни, когда кто-то другой поет, в пух и в прах могу раскритиковать.
Однак завжди є винятки із правил.
В Ютубі такий супергерой, темношкірий хлопець з Тернополя, його звати Леонардо. Він так красиво співає «Океан Ельзи». Я його не знаю. Просто в Ютубі бачив.
Коли я приїхав в Україну, перша пісня, яка я почув в таксі, «Так хочу до тебе». Мені сподобався мелодія. У мене було багато почуття. Сам записав відео, виставив на YouTube, послав декілька друзів, і так далі, і так далі. <laughs> Було десь 200 переглядів. І зразу він летів десь або 20 тисяч, або 11 тисяч. Несподівано. Я був в шоці.
А хто у вас в сім'ї співає? Ви перший несете цей дар? Чи це, можливо, дар в п'ятому коліні?
Як я завжди кажу, я не вважаюся як співаком. Я співаю, ну, у ванні.
В ванні співаєте?
Ми всі співаємо у ванні, так? На Твіттері Вакарчука, да, залишив якийсь, ну, хороший коментар. Дуже хороші слова про співу.
Рок-музикант ще не знає, що цей хлопець за мить з'явиться на сцені «Голосу країни». Подивимось, чим закінчиться їхня зустріч.
Я вам бажаю успіху, я буду за вас дуже-дуже вболівати.
Дуже дякую. Буде дуже цікаво. Дуже-дуже цікаво. Очікую. Ну, щоб пізнав, щоб повернувся. <laughs> Ну, я не знаю, чи він, ну, як це сказати, впізнає голосом. Не знаю. То якщо він повернеться, це буде дуже добре.
Я сподіваюся, що Вакарчук не омине нашого Леонардика увагою. He is so stylish. And this red flower. Oh. Все за тернопільською модою. Я знаю одного тернопільського, але він так не вдягається.
Чи знаєш ти, як сильно в душу б'є безжальний дощ?
Я знаю, Вась.
Так ніби він
Я знаю, Вась.
завжди чекав лише мене. А як болить зимовий спокій нашого вікна, вічно пастельний, як і твій улюблений Моне. Така, як ти, буває раз на все життя, то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя, не вистачає каяття, коли без тебе я. Така, як ти, буває раз на все життя,
Буває раз на все життя.
і то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя, не вистачає каяття, коли без тебе я.
Ну, это круто, но это он, это его, это его.
Дякую вам, дякую. Дякую вам, дякую.
Молодець! Щастя, ж ти наше чорноброве, боже мій!
Спасибо вам. Скажите, откуда, where are you from?
<laughs> Окей.
Нет.
Українську мову чи англійську?
<laughs>
Украинская.
Українська.
Мені навіть краще українську.
Конечно, украинская.
Мене звати Леонардо, я з файного міста Тернопіль.
Оце приклад, до речі, що таке хвилювання на сцені. Леонардо повезло з двох причин. По-перше, я чув його раніше в Ютубі. І я вам всім раджу послухати його кавер на пісню «Така, як ти» і на пісню «Незалежність» в Ютубі. Мене часто питають, чи подобається вам, як співають пісні Океану Ельзи хтось інший. От приклад того, що мені подобається.
Тепер у вас вже нема вибору, Леонардо, ви все одно йдете до мене, і я можу говорити відверто, розуміючи, що ви не злякаєтеся, не підете до когось. Якби я вас не пізнав з першої секунди, і ви так заспівали, то може я б і не повернувся, бо ви співали набагато гірше, ніж ви вмієте співати. Ви це знаєте?
Да, знаю.
І я знаю, в чому причина, я навіть показував вам, що треба робити, але ви вже в мою сторону дивились. Ми з вами про це поговоримо, але я хочу сказати, що це... Я просто знаю цю людину, я пізнав по голосу. Я б і повернувся. Я не повернувся, тому що мені сподобалося, я просто знав, хто це, і дуже хотів, щоб ця людина була в моїй команді. Зразу в секунду впізнав це. І я скажу, що це один з найбільш музикальних людей в Україні, кого я чув. От. І я думаю, що в нас вийде щось з цього. Але при умові, що ви будете слухати вашого тренера, тому що у вас є великий талант, велика музикальність, але, судячи по всьому, великої сцени ви поки що боїтеся. Домовились?
Домовились. Дуже дякую.
Удачі, до зустрічі. Все, ми на зв'язку будемо. Туди, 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 туди.
Дякую.
Bad guy.
Cool.
I saw it.
Your dream come true.
And that wasn't easy, man.
Правда, Леонардо, так гарно.
Дякую.
З першої секунди розвернула Святославу. І я от зрозуміла, що, бачите, коли ти йдеш до своєї мети, то прийшли.
Це було досить важче, ніж в кімнаті.
Так слухайте, ну ви так співаєте, як ніхто. У вас своя техніка, у вас свій голос.
Зайдіть на YouTube і подивіться його, там в нього, по-моєму, 100 чи 200 тисяч переглядів цієї пісні. От, і він співає там, у мене йдуть мурашки по шкірі. А тут він чуть-чуть давив. Я повернувся, думаю, ну, ні-ні-ні, він у нього такий ніжний музикальний голос.
Я подумала, що це така фішка голосу. Ні?
Я, чесно кажучи, це така провокація, бо ми обговорювали, хто класно співає. Я кажу, от якби оцей Леонардо, от знаєте, є такий, от якби він прийшов на «Голос країни». Вони мені нічого не сказали.
Круто, это судьба, это судьба.
Я не знав, що він буде. Ну, я просто чую, це він.
Поздравляем, круто, круто.
Я задоволений. А які, дівчата, яка фігура, да, в нього? Скажіть, да?
Разом назавжди. Ну, принаймні, що «Голос країни», ми будемо разом.
Да, дякую.
І Україна має таку...
Окей.
Боже мій, як гарно, правда? Друзі твої тут такі хороші, вони будуть зараз з тобою святкувати. Я пишаюся, я рада, що Вакарчук не прогавив своє щастя.
Дякую.
Угу. Щасливо вам, хлопчики. Goodbye. It was nice to have you here.
Thank you. Thank you. Thank you very much.
Goodbye.
Наступного тижня етап під знаком боїв. Кожен наставник розділить свою команду на пари.
Следующими для поединка выходят
Кого б Януша такого підібрати?
И твоим соперником станет в этом батле
Марлен.
Петр.
Вони зійдуться у битві голос на голос.
Це може бути першим кроком до якоїсь великої перемоги.
Товариші по команді стануть запеклими ворогами.
Я с партнершей не разговариваю, потому что она ставит себя выше иногда.
Они должны друг с другом бороться за право пройти дальше.
Это тяжелая такая битва.
У вас посерьезнее проблема впереди ожидает.
Голос країни перезавантажить правила.
Эти два талантливых артиста должны остаться в нашем шоу.
Навіть переможений у бою отримає шанс залишитись у шоу.
Берешь себе и даешь ему второй шанс.
Складні, шокуючі, несподівані та доленосні рішення.
Я не знаю.
Час вибору кращих з кращих. Хто поїде додому, а хто ще на один крок наблизиться до перемоги.
Я не думала, что мне будет так сложно вообще участвовать в этом проекте. Вы знаете, я готова сегодня отказаться.